Стоп! Не говоріть wszystkie życie, wszystki czas. Ні. Давайте розберемо, коли говорити wszystki, а коли cały. Я Світлана Напольських, авторка курсу «Польська граматика легко». Підписуйся. Все дуже просто. Коли ми з вами використовуємо іменник в однині, наприклад, час, наприклад, życie, тоді ми говоримо з вами całe або cały. Наприклад, całe życie, тобто це цілком, повністю все життя, або cały czas. Коли ми з вами говоримо про багато чогось однорідного, наприклад, цукерки, тобто у множині цукерки, то ми тоді з вами говоримо wszystkie. Наприклад, wszystkie cukierki leżą na stole. Nie całe cukierki, a wszystkie cukierki. Або wszystkie dzieci rzucają się śnieżkami. Всі діти кидаються сніжками. Ось така різниця. А тепер напишіть мені в коментарях, як правильно cała rodzina.